З вами містер Ярик, і сьогодні ми будемо кидати бутилку.
Йдемо далі. Чекай, давай.
Мені не вийшло п'ять моментів, я їх вирізав. Тепер давайте просто кинемо на.
Це easy катка, чувак. <laughs> Так, тепер. Тепер куди йдемо?
Ну, давайте сюди.
Дурі. Давай. Коротше, вона у нього там. Було очевидно. Стало? Типа це easy катка. Так. Тепер куди? Знов на качель? Да, давай. О! Это было жесть и месть за месть. И оно упало прямо на крышечку. Есть! <laughs> Да. Оно впало прямо. Чекайте. Оно впало прямо на кришечку.
Я знаю.
О, чітко. Так, ну коротше, стало. Це easy катка. Зараз ми будемо вообще просто попробуємо сюди, щоб воно отако от якось, блін, як. Щоб якось отак стало, або. Блін.
Та ну не получится.
А, а вдруг, а вдруг получится? Ні, не получится, воно буде падати. Або от сюди от, щоб стало. Коротше, ми ще зараз попробуємо туди, типу, на турніки. Там є оці штучки, дивіться. Оці, зараз я їх покажу, бери бутилку. Оці, типу, от вони. Ми зараз. Блін, куди ти понісся? Ем, фіга він ставить. Чого ти ставиш? А, ну да, типу так. Так, ходи сюди попробуємо. Далі будеш показувати так. Давай. Пробуємо. Б, Б, Б. Кажу зразу, це не, це не один кадр. Він кидає, якщо вона падає, ми зупиняємо. Ну, типа, вирізаємо ці всі кадри і ставимо там, де вона падає. Давай. Это easy катка, брат. Да. Ну, йдемо тепер.
А на цю.
Що на цю? Давай. Це взагалі easy катка. Це, блін, з третього разу. От на третє буде тяжче. Я так думаю.
Чуєш, чуєш? Може, по тому попробуємо і... А, ні, сюди не стане. Да. Та ні, не стане. А, застрягне і впаде, да? Давай, кидай, йде на трубу. Потім на вищу сам може. Давай, коротше. Так, це не з першого кадру, це з п'ятого кадру. Ну, зараз ми підемо ще на оту середню, а далі вже на саму вищу. Давай. Давай. Коротше, вона не вийшла, але вона впала. Вона відскочила і впала тут. Да. Коротше, давай кидай. Так, вона стала. З п'ятнадцятого разу, я вважаю. Стала, но тепер її треба забрати. Так, тепер ми кинемо на саму вищу, а потім ще підемо в одне місце кинемо. І на цьому буде кінець.
Щоб ви не думали, я заберу цього.
Воно стало! <laughs> І ви бачили, вона просто тупо стала. Ми просто, знаєте, мастери по цій штучці. Мастер суперстар. Це була своя музика. Тап, тап. Точніше, бітбокс. Як воно там ще називається? Ладно, ми поки що кидаємо. Вам черепашка. Як ви думаєте, стала вона чи ні? Ставте лайк, якщо думаєте, що стала. Вона на полу стала, на полу не стала. Як вам це сказати? Чувак, потримай камеру.
Всім пока. Не забудь підписатись на канал. Всім пока.